Ти все ще думаєш, що в Анталію тільки автобусом і літаком з пересадками? А що, якщо з Харкова без пересадок, без стресу прямо до моря? Звучить круто? Так, ми реально їдемо до Анталії на автобусі, і він не схожий на ті, про які ти подумав. Тут є все: Wi-Fi Starlink, стрічка TikTok оновлюється навіть в полі, USB-зарядки, павербанк можна залишити вдома, біотуалет працює весь маршрут, клімат-контроль, прохолодно навіть у плюс 35. Просто уяви, ти заснув у Харкові, прокидаєшся в Бургасі. А на обід же Стамбул, чай і пахлава. Питаєш про маршрут? Це Харків, Дніпро, Кривий Ріг, Миколаїв, Одеса, Ізмаїл, Румунія, Болгарія, Туреччина і фінальна зупинка Анталія. Готель, море, відпочинок, без черг в аеропортах, без багажного жаху. І ще бонус: ти можеш взяти 25 кг багажу плюс ручну поклажу. Це твоя маленька подорож в літо без стресу та напрягу. Я вже забронювала. Тобі залишилось вирішити, зліва хочеш сидіти чи справа.